Всім привіт! Зараз будемо з вами готувати форнетті з грибами. Готування форнетті нам потрібно тісто, можна взяти готове, можна приготувати самому, але я беру готове на таке, як там форнетті або на круасани, тобто на таке, на все. Яєчко одне, так, цибулька і грибочки любі. Що шампіньйони магазинні, ну, чи з базару, що лісові. Так як я грибник, і в мене завжди в морозилці повно грибів круглий рік, як я їх собираю, тому я буду використовувати сьогодні, звісно, що лісові. От. Не дивилася, які доставала, розморожувала, розморозила, потім вже подивилася, от зморшкова шапинка, також ось глива є, там де ще знизу теж глива, ось і вушка тут, аурикулярія. Тобто, буду і ось строчок гігант, до речі, теж. Тобто я буду використовувати лісові гриби. От. І почнемо готувати. Значить, спочатку ми що робимо? Ми розморожуємо наше тісто. Поки тісто буде розморожувати, зараз ми підготуємо начинку. Що ми робимо спочатку? Значить, спочатку нам потрібно взяти в блендері, перебити нашу цибульку. Так. Спочатку ми кидаємо цибульку в блендер, нам треба перебити, так? От. Можна нарізати, але я на таке діло, як форнетті, я завжди перебиваю. От. Відправляємо на сковорідку піджарювати трішки цибульку. А поки цибулька наша буде смажитися, от, то ми одразу і перебиваємо грибочки. Так як це в мене розморожені, то я буду дивитися, щоб туди лаврушка не попала. От так, ось глива, це все зморшки, зморшкова шапинка, це зморшок конічний. Закидаю все сюди. Це все шапинка, шапинка, це строчок гігант. За два рази зараз не влізе. Ось теж глива. І ось глива. Так, ось частинка перебита і відправляю одразу до цибульки на сковорідку. Обжарюємо трішки цибульку з грибочками, додаємо сільку, ось часничок.
Перчика. От, можна також за бажанням, до речі, зелень додати, що ми зараз і зробимо. Дам замороженого кропу. Беремо ковричок, тісто наше розморозилося. Так, розморожуємо до еластичного стану. Значить, що ми робимо далі? Так, беремо трішки мучечки і трішки розкатаємо наше тістечко. Беремо нашу начиночку, так, і накладуємо кубки. Раз, два. Зараз я покладу, потім підправлю. Що ми робимо далі? Накриваємо. Так, беремо вилочку і запечатуємо наші края по кругу. Так. Оп. Оп. І оп. Ось тут між цими отак, отак можемо. Оп. Розділяємо. Оп. І оп. І тут теж защепляємо края. Так. Ми ось і зробили, так? Беремо противень. Я покладу пергамент, викладу на пергамент. Але поки це ще не кінець. Зараз я зроблю ще два листки і потім побачите, що ми робимо далі. Дивіться, тепер, значить, я все вже зробила, так, все. І тепер що ми робимо далі? Давайте я ще отак потикаю вилочкою. Такі ось і зроблю. Так.
Щоб красивіше було воно у нас. Тепер дивіться, я змочую водичкою, так? Водичкою змочую і на півгодини ставлю в тепле місце, щоб тісто наше трішки підійшло. Чому я включила раніше духовку? Я просто поставлю зверху на плиту, і від духовки буде йти тепло, і тістечко наше підніметься. Так, значить, лишаємо на півгодинки і будемо готувати далі. Так, форнеттічки наші підійшли. Тепер що ми робимо далі? Беремо яєчко, розбиваємо. Так. Збиваємо його вилочкою. Кісточку і мажемо наші форнетічки. Так гарненько підійшло. Я не знаю, чи на відео видно, чи ні, але дуже гарно підійшло. Гарне буде форнетті. Я задоволена вже. Так. Мажемо наші форнетки. Духовочка гріється. Розігріли на 200 градусів. На 200 градусів розігріли. Так, от поки мажу, розказую. Потім збавляємо на 180 і ставимо наші форнетті випікатися. Випікаємо хвилин 20-25. Дивимося по тісту. Дивимо по тісту, дивимося, так як наша начинка готова. Вона просто підпечеться всередині трішечки. Ну, так як вона готова, тобто нам не потрібно готувати саму начинку, нам потрібно готувати тісто. Намазали наші форнетті. Тепер беремо, посипаємо кунжутом. Так. Ой, краса, ой, а смачне яке. Готувати можна з курочкою, із сирком, із ягодками, із яблучками, з чим завгодно. Так як у мене грибів багато, я вирішила сьогодні приготувати з грибами. І з рибкою можна, і з шпінатиком, та з чим завгодно. Так, посипали. І відправляємо в духовочку. Оп! Ну і що? Форнетки наші готові. Викладуємо форнетті.
Обов'язково готуйте, дуже смачно. Мої дуже люблять таке діло. Всім дякую за перегляд. З вас лайк і підписочка. І обов'язково приготуйте форнетті. У нас ще лишились грибочки з цибулькою. Зараз будемо готувати далі другу страву. Тепер беремо макарони і відварюємо. У нас лишилися грибочки. Я вже штатив не ставлю, покажу вже так. Так, ми їх розогріли трішки і заливаємо сюди сметанку. Так. От. Перемішуємо все. Відварені макарончики. Тепер це все перемішуємо. Якщо є сирочок, можна ще сирочку додати. Усе це перемішуємо і хай пару хвилиночок поготується. І у нас з вами в одному відео дві страви з грибами. Ой, блін, таки плиту помила.